Давай жовтий, Д два. Д два, там і Д три. Д два, <laughs> там Д три. <laughs> І один прикол. Народ, всім здорово, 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 з вами UzeR Play, і ми граємо гру Thermal Escape the Room. Вже відкрилась третя частина, а ми ще другу не пройшли. Так що, народ, попрошу вас поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відоска. Ну а ми погнали проходити з вами другу частину. Ууу, є. Так, це у нас що? Частина три, чи що? Спідран навіть можна проходити. Так. Во, внизу частина три, бачите, народ? Угу, суперово! Тут один гравець, два гравця, три, он показано як ліфтом. Частина три, точно. Якщо, народ, буде багато переглядів і лайків під частиною другою, то одразу ж знімаємо третю частину. Ну а поки що з вами пішліть, пройдемо другу частину. Фу, перша частина була тяжка, скажу, серйозно.
Hooray! Good for you.
Воу.
It looks like you made it off the train.
Can't believe. Я не можу повірити.
Unfortunately for you, though, the train will now be undergoing its emergency brake self-destruction procedure.
Я звалив. Що? Де я?
That means that the train will explode in ninety minutes, which will likely release toxic gas into the surrounding environment.
У мене є ліхтарик, я пам'ятаю.
Good news for you is that past the maintenance and control rooms, there's an elevator. If you take that elevator, you should be able to ride it all the way up to the surface, where you should be safe from the blast and any resulting damage to the surface and surrounding air.
О. А чому тут не працює? О, працює.
Better get moving though, time is ticking.
Давайте звалимо звідси. Ага. Це максимум. Метро. О, дивіться, що знайшов. Ножиці. Ножиці. Я не знаю, на що вони нам. Щось відрізати. О, ми можемо на цей трамвай залізти. О, дивіться, що це таке? Якась трубка. Pipe один. Може, щось ще є. Там у них. Опача, щось відкрити можна. О, і там щось є. Якісь знаки. Ти, малюнки чудові. Дуже чудові малюнки. О, дивіться, щось торчить. Ти що таке? Інвентар. О, і ще одна труба. Угу. Так, окей. Гамбургер. Може, ще якась труба буде. О, папірець. Папірець забираємо. Камера, як завжди, за нами цинкує. Мистецтво. Компетенції, щось таке. Е, не забуваємо, що малюнки можуть бути з паролями якимсь, з цифрами і всім цим. І чим? Зубами відчинити, чи що? Як я тобі то відкрию? Треба викрутку шукати. Пішли туди, може там щось є. Угу, угу. Але дивіться, тут часу у нас більше, набагато більше годин. О! А чому ми тебе не бачили? Ми її взяли? Ми її не взяли. Ні, ми її досі її не взяли.
Що, місця нема в інвентарі? Ха! Пішліть відчиняти ту фігню взяли, нарешті. Хм. Ми з нього ж втекли. Нащо нам відчиняти цю штуку? Інвентар. Міняємось. Е, міняємося. Ха-ха-ха, да, прикольно. Жесть. Що нам треба? Рожевий, червоний, сірий. А може нам їх відтяти треба ножицями? Де у нас ножиці? Оце? Сюди його, на базу. Точняк. І потім їх з'єднати, так? Ага. Окей, але давайте для цього ще сходимо туди його. Там було щось накалякно, може нам щось допоможе? Adopt fish. Риба моя. У-тю-тю. Сім днів. Оце, оце все нам треба. Ого. Ось це нам треба, ось це. Дивіться, синє, червоне, зелене ж, так? Це. Фіолетове. Потім це жовте. Жовте якесь. І останнє. Хе. Тут нічого нема. О, капець. Фу, тра-та-та-тусіньки. Так, що у нас іде? Жовте, оранжеве, фіолет. А, голубий. Фіолетовий, зелений, жовтий, синій. Добро, давайте так спробуємо. Ей! Я ж не під'єднував. Я ж не під'єднував його. Так, давайте спробуємо рожеве, чорне, сіре, біле. Так, так. Не знаю. Щось я цяпаю. Щось і стало. Ніц. Там треба спочатку фіолетовий, коричневий, браун, червоний, зелений, чорний, оранжевий, білий, рожевий, жовтий і синій. Да буде світло, сказав електрик і перерізав провода. Добро. Що, а пароль у нас? А пароль у нас... Чотири цифри мусить бути. Може це пароль з оцих? От дивіться, це схоже на цифру два. Тінч, чинч, чинч. Тут схоже три кусочка, цифра три. Може воно все залежить від е... планета. Людина одна.
Телефонів два, три, шість, сім. А, ні, це календар будильники. Так, скільки ребьохи? Е, з осьминогами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можливо, це воно? Тільки в правильному порядку треба поставити. Зараз будемо цикати, пікати. два, три, один, дев'ять. Давайте спробуємо так. два, три, один, дев'ять. Може два, один. два, один, три, дев'ять. Ні, а може два, один, дев'ять, три. Ву! Ха-ха! Спрацювало, народ, поставте лайк, підтримайте український контент. Ля-ля-ля-ля. А що тут пише? Що не лишить? Maintenance room, find shelter from destruction.
Only eight minutes left.
Три.
Maybe if you wave to the cameras, someone will come rescue you.
Угу. Ой-ой-ой, скільки тут наліпок.
Just kidding. Those cameras went out of service a while ago.
Тітка, ти мене лякаєш.
G R T U S also surveillance efforts to residential areas.
Цифра дев'ять.
You've got to keep your citizens in check, don't you?
Monday. Понеділок, перший, двадцять третій, якийсь нуль нуль, дві тисячі рік. Фу, що у нас далі? Щось тут пише, що не лише. О, труби! А труби в нас є! Труби в нас є. Тримай. Ні, не хоче. Каже, що не хоче. Ага, вниз треба було поставити. Тепер у нас є ще одна трубка і сюди вгору. Чітко. Фіксуємо. Труби є? Є. Що ще? Що у нас це? Якийсь ножик чи що? Добро, зафіксували. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки вас тут? До фіга і трошки. О, чотири, сім. Їх ще додавати треба чи що? Там ще є. А ми можемо взяти книжку. два, один, нуль. Впуск! Ту-ту-ту-ту. шість. Ой, там якась цифра. А ні, тут напис. Turn the light off. О, папірець забираємо. Другий папірець. Давай поки що їх покладемо сюди. Перший, другий буде так. Change for phone. О, а що у нас тут? Може тут щось є цікаве? Смітничок. П'ять. А може треба якось підібрати пароль якийсь чи що? А де? Оу. Ту-ту-ту. Давайте будемо цикати, пикати, будемо намагатися набирати пароль. Sweep up. два, п'ять, чотири, сім. Ні. Може такий самий пароль? два, три, один, дев'ять. Чи ні? два, один, три, дев'ять. Угу. А якщо подивитись правильно, то дивіться, дві картини.
Дві картини. Ага. Купа папірців. Хм. Ну ми зробили, нам що треба трубку скласти чи що? Ой. Так, народ, я знайшов. Пароль у нас два п'ять шість сім. два п'ять шість сім. Та-дам! Уху! Ось нам цифра п'ять. Ми знайшли цифру п'ять. Ось так ми знайшли цифру п'ять. О! Оця цифра п'ять. Дві картинки. Дві картинки, цифра п'ять. Де цифра сім? Он там, прямо на, на картині.
Seven minutes left. Tick tock, tick tock.
Не воняй!
Time's moving, and so are you.
Ми біжимо, ми біжимо, народ. Ставимо лайк, не забуваємо підписочку.
A good exercise regimen is important to maintain your health, which is why so many citizens of Listeria spend their nights running.
Впустіть, впустіть мене сюди тепер. Мене... О, є. У нас скільки вже? Три цих постери, та? Це третій. Добро. Добро переможе зло. Так, по закону Архімеда ходимо по правій руці. Опа, четверта. Четверта. Сюди, на базу. Давайте по правій руці, по, по правій руці можна знайти то, що, те, що шукаєш. Угу. Воу, дивіться, ось вихід, бачите? Але я хочу ще пройтися. Що ми вернемося зараз? Почекайте. Мені цікаво просто, що може бути в кінці ще. Кажу ж, по закону правої руки можна дійти до тієї локації, до виходу. А назад, щоб на інший вихід пройти, то вам треба по лівій руці йти. Тоді ви... Опа, ча, добре, що ми не пішли. Здоров! Корова! Ага. Петляємо. А давай по правій ще підемо руці. Що ми зможемо знайти ще? О, це вихід. Ага. Ми петляємо, коротше, по лівій стороні, по лівій руці. А сюди просто скочу, ні? Ні. Знову припираємось до цієї стінки, по лівій руці ідем, ідем, ідем. Знову ця штука. Камера цинкує за нами, боже. Хто ж це за нами слідкує, мені цікаво. Може ми це дізнаємось в третій частині, народ? По лівій, по лівій. Все по лівій. Добро. І ми так дойдемо до того місця, де вихід.
О, я ж казав, ха-ха. І скок-скок. Ой, вилазим. Воу, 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 воу. Де це ми? Що за телеки? Телеки. Схоже на морський бій. бій. О, рожеве. Голубе начебто. Дивіться, а там, а там. О, це жовте. Ага. Це червоне. Зелене. А у нас є пультик. Ха-ха-ха. Ні, не канає. А в нас є пульт. Ха-ха-ха. Пауза. Перше червоне. Наступне голубе, потім зелене, четверте жовте. Третє зелене і четверте жовте. То що, давайте, коротше, у нас є п'ять частинок цих папер... папірців. Перше, що в нас? Червоне. Телевізор, я так розумію, це рожевий. Зелений. О, червоний. Перший червоний. І що нам тут треба? Це як морський бій, народ. Б два. Я тільки що бачив. Б два, Б два. Натискаємо. Б п'ять. От Б п'ять. Натискаємо. Д один, Д один, Д один. Натискаємо. А два було, А два. Натискаємо. Б два було, було. С два. С два є. Е чотири, Е чотири, є. А три тільки що було. три. А п'ять. А п'ять. Б три. Б три не було. Ось воно. Е чотири було. С п'ять. п'ять. Це ще трійка. Це ми, напевно, цифри робимо. Д один. Д один було. С три. Ні. Або двійка. Ой, це Д, а нам треба С. А можна прибрати? С п'ять було. Е, можливо, Е один. Шукаємо Е один червоний. Червоний Е один. Є якесь? Б два, Б три, Т. Отут капець довго будемо куражиться. Е чотири є. А було. А Е один, ні, нема. Схоже на цифру два. Може Б чотири буде? Щоб була цифра два, Б чотири. Червоне тільки Б три, Б три, С два. два, Б два, Б три. Нам треба Б чотири. Може це цифра два? Давайте тоді будемо що шукати наступне. Наступне голубе. Голубе у нас ось тут, так? Так. Це чотири я вже побачив. Отут є С чотири. Ні, то це п'ять, а це чотири. Д п'ять, Д п'ять. Це два, бачив, і це три. Це два і це три. Окей. Б один, Б один бачив. Що це за цифра така? Е п'ять. Що це за цифра? Йок, макарьок. А один.
Це цифра взагалі чи що ти? А чотири. Просто натискаю те, що хочу, жартую. Це три і Д три. Це три і Д три. Що це за цифра така? Каляка-маляка якась. Д п'ять було. А було. А чотири. Було. Б один. Бу- було. С три. Е п'ять. Було. А один і А чотири. Було. С два. Бу- було ж? Було ж. Що тут не можна пультом зупинити? Е п'ять було. Було. Е чотири. А Е чотири не було. Це може бути цифра шість. А п'ять, А два. Буде чи не буде? А п'ять, А два, голубе. Дивимось, народ, якщо замітили, пишіть в коментах. А п'ять, А два. А п'ять, я помітив, отут було, ха-ха-ха. А п'ять. Ну, схоже на цифру шість, так? Добре.
One hour left.
Та ти що мене налякала, срака дуба мотика?
Three is a funny number, isn't it? The number of presidents, the number of huh, it's the number of major train lines here at Wisteria.
Зелена. Фу, серце трохи б її не стало. Зелена тут. Фу.
You know what they say after all, three is the magic number.
Так, Б один, Б один, Б один, Б один є. А чотири. А чотири є. Б чотири. Є. Б п'ять. Є. Е один було, Е один, Е один. Д три, Д три. Ой, капець, тут низько. Д три є. Може, це цифра сім? Треба шукати Б три і С три. Б три. Б три я бачив. Ха-ха-ха. Yes. І С три тоді. Я так думаю, що то сімка. Там точно це чи де? С три, та. О, тільки що була, отут, отут, ось. Отут ось С три була. На цьому екранчику, самому ближчому до нас. Була, була. Не там. Так, сім. Далі що у нас? Жовтий. Де жовтий? То рожевий взагалі. Червоний, голубий, зелений, жовтий. Жовтий, давай жовтий. Д два. Д два, там і Д три. Д два, <laughs> там Д три. <laughs> І один прикол. А один. А один є. А чотири.
Є. Б два тільки що було. Д два. Є три. Є три. Б чотири. А я наче поставив. Та. Та. Це п'ять. Аж це п'ять. два О. А чотири. А, А чотири ставив. Д чотири. Ну і це один. А це чотири. А один було? А один було. А два. А А2 не було. Є три було? Було. Що це може бути за цифра? А один. Це три. Це вісімка може бути? Чи ні? Давай знайдемо Д один. Д один, Д два є. Тільки жовтий нам треба. Д один тільки що було. Ага! Тільки що було Д один. Ні. Ми не до тебе. Д один, Д один. Ось тут. Тоді давайте ще е, Е п'ять будемо шукати, якщо це вісімка. Е п'ять. Жовтий Е п'ять. Е три, Е три. Оп, мені здалось, що ось тут його було Е п'ять. Жовта Е три. Епілептикам тут не бажано дивитися. Воно все так моргає. Б два. Можливо, Б два появиться. Е п'ять було! Ха, Е п'ять було. Отже, це, напевно, вісімка. Б чотири, Б один і Б два. Б два тільки що було. Так, це вісімка. Б чотири і Б один, так? Б чотири і Б один. Б чотири тільки що тут було на телевізору, ха-ха-ха. Так, це вісім. І Б один. Б один внизу було. А, ось це ще раз було. Б один. І так, перше у нас червоне, голубе, зелене, жовте. Жовте останнє. вісім. Червоне, де ти? два, шість, сім, вісім. два, шість, сім, вісім. Пробуємо. два, шість, сім, вісім. Уху, народ, ставимо лайк, підписуємося. Не забуваємо дзвоник, підтримуйте український контент. О, драбина якась. У нас є папірці. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов кролик погулять. І що це означає? Дошка пошани?
Еквівалент п'яти. О боже! Ось це. Перше, друге, третє, четверте і получаємо то що. Так, перше додаємо до другого, друге додаємо до третього, третє додаємо до четвертого. Боже. А ось тут що у нас пише? Друге, четверте. Плюсуємо, друге з четвертим, плюсуємо з першим і третім. І получаємо еквівалент п'яти. Боже, народ, в загальному тут треба додавати, знаходити букви ось тут. А я ж, ви знаєте, вже знаю, що це. Загадки дуже-дуже складні, звичайно. Y, J, F. От на перше. Дивимось. Y це у нас T, J у нас H, а F у нас E. J, T. Треба все порахувати, е, вичислити слова після з тими цифрами, які є, е, поділити, додати, помножити, відняти і получаємо цей його код. Код у нас виходить три, чотири, вісім, два. Поза кадром я це вже зробив. три, чотири, вісім, два. Та-дам! Якщо вам сподобалася гра, поставте, будь ласка, лайк, підписочку і дзвоник. Чому цей ліфт їде назад? Ми перемогли? Ми перемогли! Ху, народ! Ця гра, ну реально цікава. Начебто ви втікаєте з будинку якогось. Капець. Ми пройшли і першу частину з вами в минулому відео. Сьогодні ми пройшли другу. І вже відчинилась частина третя. Ось, бачите, народ. Так що попрошу вас поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відоска. Мирного всім над головою, гарного вечора дня, всім до зустрічі. І па-па в новому відео.